Реакція на висловлювання Ірини Фаріон про російськомовних військових. Відновлення для поранених. Гідро- та іпотерапія у центрі Superhumans. Як виглядали перші ліхтарі? Студент зі Львова досліджує вуличне освітлення.
Хто більший патріот? Людина, яка розмовляє українською мовою і ховається від ТЦК, сидячи в тилу або за кордоном, чи військовий, який розмовляє російською мовою, але віддає свій час, життя, здоров'я, будучи на сході, приймаючи безпосередньо бойові участі. У мене в підрозділі було і є багато людей, напевно, навіть левова частка людей, які розмовляють російською мовою, і це ніколи не було для нас проблемою порозумітися.
Так, військовослужбовець із позивним «Лакі» коментує висловлювання професорки університету «Львівська політехніка», народної депутатки сьомого скликання Ірини Фаріон про російськомовних військових. Свої думки вона озвучила в ефірі програми «Рандеву з Яніною Соколовою».
Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
У соцмережах деякі військовослужбовці вже висловили свою позицію з приводу таких заяв. Зокрема, парамедикиня Катерина Поліщук написала:
Проведіть тут хоча б добу, перш ніж називати себе патріоткою. Ваші слова не вартують і ламаного гроша, якою б мовою вони не були. Ваша позиція не проукраїнська. Я вважаю вас проєктом Кремля. Це говорить вам та, яка в полоні розмовляла українською.
Після інтерв'ю з Іриною Фаріон уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець написав у Telegram, що звернувся до відповідних органів щодо дискримінації. Лубінець прямо не назвав прізвища Фаріон, однак його заява з'явилась на тлі обговорень цієї ситуації у соцмережах.
Особисто звернувся до відповідних органів державної влади, Національної поліції України, СБУ, Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування.
Після розголосу цієї ситуації ми зателефонували до Ірини Фаріон.
Виконуйте закон. 29 стаття Закон про Збройні Сили України. 13 стаття Закон про функціонування української мови. 10 стаття Державний статус української мови. Все, крапка. Чи, можливо, ті, які служать у війську, мають індульгенцію на право не знати мову і зневажати її? Для них це не закон. Вони порушують мовний закон.
То що за армія, де не дотримують законів?
В університеті, де викладає Ірина Фаріон, на одному з корпусів з'явились такі листівки. Зокрема, з написами «Фаріон геть з політехніки», «Чому в політесі досі працюють паплюжники честі українських воїнів?». А ось що говорять студенти, яких ми опитали з приводу цієї ситуації.
Ну, мені здається, що зараз в Україні війна, і ми не маємо якимось чином створювати такі гасла, які сказала Ірина Фаріон.
Треба думати, що говориш, коли вона говорить подібні речі. Тому що про зараз під час війни говорити такі речі, що ну, українізація повинна бути, але не настільки або українською, або іде геть.
Взагалі я не підтримую того, що якщо тут брати локально в Львові, то в Львові це трохи має сенс мова, то що Львів – це українськомовне місто. Але хлопці, які там воюють на Сході, я думаю, що для такого, ну, мова не грає великої ролі.
У прес-службі Львівської політехніки повідомили, що офіційна позиція є на сайті. У повідомленні йдеться, що у Львівській політехніці діє кодекс корпоративної культури, який визначає моральні принципи, правила та норми спілкування і поведінки учасників академічної спільноти університету. Однак Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом. Також журналісти Суспільного скерували запит до Міністерства освіти і науки з проханням роз'яснити ситуацію. Олена Данило, Ольга Іващук та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів. Львівська міськрада готує ухвалу про надання геріатричному пансіонату дозволу на розроблення проєкту нового землеустрою. Про це повідомив заступник міського голови з містобудування Любомир Зубач. Мова про територію площею 14 гектарів, зокрема і більше 2 гектарів, які є у спірній власності. На цій земельній ділянці, на якій нічого немає, за документами є будівля площею 56,8 квадратних метрів, яка зареєстрована за громадською організацією.
У 2009 році розпорядженням голови обласної державної адміністрації було прийнято рішення, щоб з загальної площі земельної ділянки геріатричного 2,4 гектари передати благодійному фонду, називається, якщо не помиляюся, «Діяльне милосердя». Наша позиція міста чітка і зрозуміла, яка полягає в тому, що ця ділянка, яка є комунальної власності і формально знаходиться в користуванні цього благодійного фонду, вона може використовуватись виключно під потреби геріатричного. Тому ми спільними зусиллями, це є спільна позиція і міста, і області, будемо вчиняти всі можливі юридичні заходи для того, щоб в повному обсязі врегулювати це питання і закріпити землю, власне, за геріатричним.
У нас є плани, це буде реабілітаційний такий центр для наших же інвалідів і Врешті-решт, наші хлопці теж воюють, їм теж треба буде кудись повертатися, реабілітація і все. Будемо всі разом робити.
За словами Етері Пасеки, у львівському геріатричному пансіонаті проживає майже 300 мешканців, з них 45 – переселенці. Суспільне намагалось дізнатись позицію представників громадської організації «Діяльне милосердя». Ми телефонували за номерами, які є у відкритих джерелах, проте поспілкуватись з представниками ГО не вдалося.
Заняття із гідротерапії відбуваються у спеціальному басейні у центрі Superhumans. У цьому занятті бере участь Денис Кривенко, у нього потрійна ампутація, а також Віктор Дикий. Чоловік родом із Лиману на Донеччині. Воював він на тому ж напрямку і там втратив ноги. Зараз чоловік каже, зокрема, гідротерапія допомагає йому підтримувати фізичну форму, бо в майбутньому хоче на протезах пробігти марафон.
Незвично, як після поранення. Ти хочеш вроді ногами працювати, а відчуття вже не ті, що було. Для мого тіла, по-перше, тут в басейні працюють всі мишці, всі м'язи, да, які в мене. Це і спина, і руки, і ноги, і все, і кор, все працює. І це дуже хороша така нагрузка на весь організм. І вправи всі тут з тренерами виконуємо.
Сам басейн облаштований так, аби у ньому могли займатися люди із різними видами травм та ампутацій. Заняття у басейні триває близько 40 хвилин, розповідає гідротерапевт Нестор Бабський.
Покращує і фізичне здоров'я, також і психологічні аспекти реабілітації, впливає дуже добре на це. Ось тому ми в басейні на початкових етапах реабілітації використовуємо різні допоміжні засоби, гантелі в воді, палиці, нудли їх називають, дошки, і вони збільшують опір, тобто протидія води утворюється, з цим ми працюємо над зміцненням м'язів.
І ще один вид реабілітації для поранених захисників та захисниць – це іпотерапія. Неподалік від Львова вони мають можливість поїздити на конях. Ще до заняття поранені військовослужбовці доглядають за тваринами.
Коней треба любити.
Максим Сахно із Сумщини зараз проходить реабілітацію на Львівщині. Ще до повномасштабного вторгнення він займався верховою їздою понад 10 років. Тепер займається сам і може розповісти про такий вид реабілітації іншим.
Всі бажаючі.
Чи нема обмежень?
Нема взагалі. Навіть без двох ног. Можуть сміло приходити і їздити. В першу чергу це емоційний стан, відновлення та реабілітація психічна.
Окрім психологічного відновлення, такий вид терапії допомагає людям із різними видами травм, розповідає заступниця голови Федерації ветеранського та адаптивного кінного спорту України Олександра Хандогіна.
Людина після ампутації заново знайомиться зі своїм тілом. То зовсім інший баланс. То підготовка до ходьби на протезах, то теж зовсім інше, ніж ходити на своїх ногах. І кінь в даному випадку дуже допомагає. Чому? Тому що кінь фактично є пасивна ходьба. Тобто він ходить, спина його колебання вперед, назад, ліворуч, праворуч, вверх, вниз.
За словами Олександри Хандогіної, це покращує координацію, створює масажний ефект, що допомагає, зокрема, перед протезуванням. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
Військовослужбовцям 103-ї бригади тероборони передали лазне-пральний комплекс. Його вартість – 1,5 мільйони гривень. Облаштували комплекс за гроші благодійних фондів. Пересувний причеп обладнали генераторами, котлами для обігріву і пральними машинами. Як розповів розробник комплексу Олесь Дмитришин, перевозити його можна будь-яким транспортом. Максимальний запас води – 2 тонни. За один набір води душ прийняти може 40-50 людей.
В Шипоті є традиційний набір, скажімо, функцій, тобто є душ, є 4 пости душі, є 2 пралки, 2 сушки.
Повірте, щоб помитись, попратись, дуже важливо. І в зоні бойових дій, знаю по собі, дуже непросто. Але ще є дуже вагома річ – посушитись.
У гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла розпочалась благодійна акція під назвою «Цеглинка від Святого Миколая». Узявши листівку, на якій зазначено канцтовари, які потрібні, кожен охочий може придбати речі для дітей загиблих воїнів. Подарунки розділені за віковими групами. Як розповів священник гарнізонного храму Роман Ментух, також на цеглинці є QR-код, за допомогою якого також можна долучитись до акції фінансово.
Взявши одну цеглинку, ми частинку цього подарунку для дитинки даруємо. Ми будемо формувати потім разом з нашими волонтерами, курсантами ці пакуночки для дітей і напередодні Свята Миколая будемо їм роздавати, щоб теж якось в такий спосіб Святий Миколай не обділив увагою діток наших героїв, воїнів. І до того помічниками Святого Миколая ми запрошуємо стати усіх парафіян храму і гостей, і мешканців Львова.
Кольорові олівці, фломастери, клей ПВА. Ну, це дуже мінімально, але якщо кожен візьме по цеглинці, я думаю, ми можемо зробити дуже добру справу.
Оскільки міський театр був однією з перших будівель, які були електрифіковані від підстанції на Сахарова, вважається, що першим електричним ліхтарем на дуговій лампі.
Дмитро Мойсеєнко розповідає про перший електричний ліхтар, який встановили у Львові. Він був чавунним заввишки 10 метрів.
Особливість дугових ламп в тому, що вони випромінюють світло блакитного кольору, і є така цікава паралель, що зараз освітлення сучасного сухого фонтану є блакитного відтінку, і в якійсь мірі його підсвітка є такою несвідомою паралеллю до цих ліхтарів.
А ці ліхтарі, які розташовані ближче до опери, були газовими. Їх встановили після відкриття театру.
Більшість ліхтарів є побудовані на щоглі, на опорі, Чавунні переважно, а ці побудовані на колоні з каменю.
Також на проспекті Свободи можна побачити автентичні опори ліхтарів, які були встановлені століття тому. У 1909 році запрацювала електростанція у теперішньому Сихівському районі. Вулицями міста проклали електромережі і встановили 14-метрові ліхтарі.
Це є оригінальний п'єдестал надвисокого ліхтаря чавунний, який є відреставрований вже в 2016 році. Загалом він є відновлений повністю. Тут була відновлена картуша з гербом міста. Так само, а щодо завершення, це воно було дещо видозмінене, тобто верхня частина вона не є автентичною, а є швидше як копія.
Дмитро розповідає, що поруч біля пам'ятника Адаму Міцкевичу встановили копії таких ліхтарів, які не відповідають параметрам автентичних.
Це копія, це, ну, він всім відрізняється. Гербуша, просто псевдоісторична, видумана. Дверцята навіть по формі,
Дмитро також припускає, що кольори ліхтарів оригінально були іншими.
квіточки, тобто є цвіт конвалії. Оці всі елементи, вони були білого кольору на чорному фоні, тобто вони були контрастними і от виділялися якраз оці от акцентні декоративні оздоблення.
Дмитро Мойсеєнко почав досліджувати вуличне електричне освітлення Львова 3 роки тому. Пригадує, що все почалось з архівних фото власної вулиці. Наразі хлопець працює над ініціативою відновити автентичні кольори на одному із збережених ліхтарів. А після війни мріє відновити оригінальні ліхтарі в центрі міста. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.